Ось день війни народної, ось кари помсти час, немає сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, Берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить, повстань, повстань, народим. Україну в смертний бій, свята війна горить, ми йдемо звій ворожими полками орд чужих, ми віримо, що зможемо звільнити край від них, повстань, повстань, народи мій, берися зброю вмить, за Україну, смертний бій, свята. Війна горить, повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить мить за Україну смертний бій, свята війна горить, не нам Не воля й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань народимі, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить, повстань, повстань народимі, берись за зброю вмить, за Україну в смертні біг, свята.